Доброго дня, камради! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хотів би зробити огляд ножа, який, до речі, на який йде конкурс в моїй групі ВКонтакті. Ссылочка на конкурс буде під відео. Цей ніж називається Bastinelli Drago Tac Friction Folder. З літо фірма Bastinelli такого ножа не випускає, але по мотивах ножів Bastinelli хитрі китайці випустили ось такий цікавий ніж. Зразу пробіжимося по характеристиках коротенько. Вага 215 грам, довжина РК 88 мм, загальна довжина 21,5 см, довжина в складеному стані 16,4 см, товщина леза, попугай допомагає, як завжди, 4,5 мм, товщина рукоятки в самому товстішому місці 22,5 мм. І тут так товщина виходить в самому більшому місці 42 мм. Клиночок по центру. Так. Красивий оброблений обух. Будь ласка, логотип Bastinelli. Тут заявлена сталька D2. Наскільки це D2, вам сказати не можу. Красива така текстурована рукоятка. Здається, з G10. Отвір для темляка. Бачите, трошки такий необроблений краї такі шершаві. Тут такий невеликий спейсер на половину рукоятки. Ніж закріплений на три боночки. Тут одна запірна боночка, там впирається ніж. І осьовий винт. В принципі, ножик самі ножі з friction folder, це коли як замок, в принципі, відсутній, а працює з того, що зажимається рукою. Дуже схожа система на японські ножі Higonokami. Фоточку я заставлю, якщо хто не знає. І, в принципі, ну, я б не сказав, що це дуже надійний замок. Користування він не є дуже зручний. Весь час треба тримати, дивіться, я. Лезо тяжке, коли відпускаєш, Одразу падає. Так, щось постругати чи ще щось там на кухні. <laughs> Не думаю, що дуже вийде. Ну, але як в колекцію свою, як полочник, ну буде супер. Просто ніж красивий, класний. Дивіться, хто не бачить, кому я не показував, всі такі: "Вау, який класний ніж". До речі, йде конкурс на розіграш цього ножа. Цей ніж я не купляв, мені учасник групи надав цей ніж, щоб я зробив конкурс. Дуже йому дякую. Люди підтримують групу. Так, силочки всі будуть під відео на групу ВКонтакті і на все, і на конкурс буде всі силочки. Так, якщо у вас виникли якісь запитання по цьому ножі, будь ласка, задавайте їх в коментарях під відео. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.